Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
У Кременці Тернопільської області п'яна компанія на квадроциклах побила військового, а поліція та військова комісія прикривали їх, повідомляє дружина постраждалого в мережі. Тетяна Штан пише, що її чоловік Микола Духанов, військовий, одинадцятого січня повертався в частину після невеликої відпустки з сім'єю, коли ззаду в його машину врізався квадроцикл без номерів. Він вийшов оглянути пошкодження, і його почали бити група п'яних людей. Приїхала на місце поліція, яка опитувала тільки військового, а люди на квадроциклах їздили навколо. Потім їх тверезий товариш запропонував військовому гроші, але той відмовився. Тоді приїхав підполковник військової комісії і почав заявляти військовому, що той не мав права перебувати за межами частини. Він з'явився, щоб запитати: ти як раб вийшов з частини і залишив межі гарнізону, ти чому тут їздиш і заважаєш поважним людям на квадроциклах розсікати? Я зараз подзвоню В С П і все доложу. Він придирався, чи є Коля бойовим офіцером, тому що він їде в частину на заході України. Власне, він стояв і шукав, де присутнього військового, який добровольцем пішов служити в дві тисячі п'ятнадцятому році, пише Тетяна. У результаті поліція вказала в протоколі, що водій квадроцикла невідомий.